Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути такий міні-прогноз. Що вам потрібно зараз знати? На що звернути увагу? Можливо, щось ви не помічаєте, щось відбувається у вашому житті, або поза вашою увагою щось е, проходить, а ви цього не помічаєте. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта, хто ви, в яких енергіях. Шестірка пентаклів. Ну, скажімо так, або це дивиться людина земної стихії, тілець, козиріг і діва. А можливо, ви просто така людина, яка, ну, турбується про своє фінансове, фінансову стабільність, про своє фінансове забезпечення, щоб у вас завжди було все гаразд. Але наразі щось у вас не складається із фінансами, можливо, вас турбують якісь борги, можливо, кредити, можливо, ще якісь питання, або на щось просто не вистачає, щось здійснити не вистачає. А взагалі-то людина ви щедра. Ви сміливо можете ділитися своїми ресурсами, всім тим, що маєте самі. І ніколи не шкодуєте про те. Якщо даєте, то від щирого серця. Але на сьогодні трішки у вас такі енергії не дуже комфортні. Тож дивимося, чого ви не помічаєте. Ох, аж два аркани виходить зразу. Так. Ну, дивіться, ви не, під, ви не, не, не помічаєте, що хтось порушує ваші кордони. Можливо, біля вас десь якісь агресивні люди є, вам доводиться з ними спілкуватися, вирішувати якісь питання. Швидше за все, це людина із вашої родини, яка порушує ваші межі, може так безцеремонно до вас е, навідуватися, щось вам там розповідати, і через це ви не відчуваєте такого родинного затишку і родинного тепла. Ну, тому що, можливо, ще пов'язано, що ваші витрати якісь йдуть на цю родину, і ви не задоволені, з вас весь час чогось турбують. І вам як підказка і порада йде, поставте крапку нарешті-решт вам з цього питання, тому що, ну, до вас якось ставляться так, ніби ви комусь щось повинні весь час віддавати. Так, якщо ви поставите крапку і не будете дозволяти живитися вашою енергією, вашими ресурсами, вашими фінансами, тоді у вас і в родині налагодяться стосунки. У вас буде дім, повна чаша, забезпечена усім. Тож зверніть увагу на тих людей, які це близьке оточення, близьке коло людей, які з вас весь час щось тягнуть, чогось від вас бажають, і ви їм весь час щось винні.
От така у вас на, наразі ситуація. Так, дивимося другий варіант. Так, свічечку варто замінити. Щось вона в мене так швидко перегоріла. Так, і дивимось другий варіант. Хто ви? Аркан Блазень. Ну, ви людина така, яка не боїться чогось нового. Можливо, якісь ідеї у вас нові, не боїтеся нові проекти затівати, не боїтеся йти в розвиток, ви навчаєтеся весь час чомусь. І, можливо, навіть це занадто у вас така вільна поведінка, що ви рушаєте до своїх перемог, до своєї мети, але не дивитеся, що у вас робиться під ногами. Тому через це у вас можуть виникати певні складнощі у житті. І на це варто звертати увагу, що як би ми високо не літали, а під ногами все одно ми йдемо по землі. Під ногами в нас повинна бути міцна опора. Тож, що вам потрібно знати і або чого побачити? Ну, скажімо так, зараз у вас такі енергії, ваша справедливість, ви вважаєте себе королевою жезлів. Тобто жінка така і впевнена в собі, і зовні приваблива, і по вашу, на вашу точку зору, вас оточують несправедливі люди, люди, які вам чомусь перешкоджають або не дають вам досягти вашої мети, збалансувати себе. Або іще такий варіант, у вас, ви можете не помічати, що у вас іде з вашим партнером нерівноцінний обмін енергії. Це може бути як в особистих стосунках, так і у стосунках у суспільстві, в роботі. Ви можете вкладати більше, ніж отримуєте, а самі цього не розумієте і не помічаєте. Як наслідок, ви можете втрачати свою силу. А насправді ви маг. От ви себе вважаєте жертвою обставин, от е, вас е, весь час якась конкуренція, ви вважаєте, що вас конкуренція мучає, там досаждає вам, ви не можете самі вирішувати питання, попадаєте в певні обставини. А насправді ви маг свого життя, ви все можете зробити. Головне, звертайте увагу на все, що відбувається напроти вас. Не втрачайте свої шанси, не заганяйте самі себе у жертву, щоб вирішувати якісь питання. Поставте, розставте всі питання і пріоритети по поличкам, що для вас важливо наразі, а що важливо буде згодом. Дивимось третій варіант.
Четвірка пентаклів. Ну, тут, можливо, також земна стихія бути. Людина е, така сама в собі впевнена, е, взагалі-то міцно стоїть на своїх ногах, має певну опору, але о, якісь такі у вас погляди, які ви не можете змінити у собі. Тобто, можливо, ще з якогось дитинства вам привили такі почуття відповідальності, а можливо, щось ви самі собі таке придумали. І ви оцим своїм правилам весь час ідете по ним. А по факту це виходить, що ви як закостеніли, не можете вийти із того кола або того квадрату, в який, в який ви самі себе заганяєте. Через це руйнується ваша стабільність. Можливо, навіть втрачаєте фінанси, або витрачаєте їх у більшій мірі, чим можете собі дозволити. Також це якісь можуть бути необмірковані покупки. Або ще такий варіант, зверніть увагу на своє здоров'я. Можливо, у вас опорно-руховий апарат наразі підводить, можливо, це спина болить, ноги вас турбують, плечі, тому те, що пов'язано з кістками нашими. Тож звертайте увагу ще на свій стан здоров'я, тому що це дуже важлива складова нашого життя. Без здоров'я нам ніби і радості мало у ньому. То чого ви не помічаєте зараз? Можливо, ви вчинили якісь дії, які до кінця не обміркували, а через це і витрати фінансів у вас, або із здоров'ям проблеми. І ще такий варіант, що, можливо, вам хтось навмисно перекриває ваші шляхи. Тобто, що ви собі задумали, воно у вас не здійснюється. А все через те, що ви не дієте необмірковано, спонтанно. Ще. І як наслідок, так, і як наслідок це розбиває вам серце, тому що е, ви втрачаєте якийсь свій певний ресурс. Е, в більшому ступені або фінанси, або здоров'я. Це реально розбиває вам серце, і ще ви занурюєтесь у минуле і згадуєте те, що було там приємного, але наразі його немає. І що, що яка вам порада буде? Десятка жезлів. Скиньте нарешті з себе оце все, що ви самі собі напридумували, тому що воно вам заважає жити.
Якщо, жити. Якщо у вас є певні обов'язки і ви не можете самі того вирішити, то ви живете у суспільстві серед людей, у родині, серед близьких людей. Ви можете завжди звернутися за допомогою, розподілити якісь свої обов'язки. І не знаходьтеся у минулому. Там ви виправити нічого не можете. Так, іноді згадали, приємно було, самі собі посміхнулися і пішли у реальне життя. І будуйте плани на майбутнє. А я бажаю всім, хай для вас будуть тільки позитивні і приємні події. Від сьогодні і назавжди.